Поблизу Львова відкрили першу чергу Superhumans Center. Це комплексний медзаклад, де протезуватимуть та реабілітуватимуть пацієнтів, які отримали травми та ампутації через війну. Це стосується не лише поранених військових, але й цивільних. Так сьогодні вперше до центру для протезування приїхав 23-річний Руслан із Ізюма, який 200 днів прожив в російській окупації. Хлопець втратив частину руки наприкінці січня.
Зі мною трапилося, пиляв дрова і під листям лежав вибуховий снаряд. Підняв снаряд, і він розірвався в руках. Потрібен протез такий, щоб я мог на мотоциклі їздити.
Ще до офіційного відкриття центру його персонал вже працював над протезуванням, і перші пацієнти вже отримали свої протези за кордоном. Серед них і Петро Буряк. Чоловік втратив обидві ноги, коли підірвався в автівці із побратимами на Херсонщині. Він уже освоює нові протези.
Протези отримав 3,5 тижні назад. Спочатку важко було, після 6 місяців, більше півроку сидіння в кріслі, ніколи не ходивши на них, було важко. Але головне не здаватися, працювати над собою, як кожен день ти будеш ходити, навчатися, з кожним днем буде ставати легше.
Складатиметься центр із двох корпусів. Сьогодні розпочав роботу перший із них – триповерховий комплекс, де, зокрема, розмістили комплекс лабораторії протезування. Тут протези виготовлятимуть з нуля і під конкретні потреби кожного пацієнта.
З пацієнта ми знімаємо гіпсовий негатив. Це відбиточок тої частинки, яка залишилася. Потім в цій майстерні майстер вже працює, заливає рідким гіпсом, проходить певний процес застигання цього гіпса, і ми обробляємо його вже під особливості, під технології.
А також тут облаштували спеціальний басейн, розповідає гідротерапевт Нестор Бабський.
Пацієнти, наприклад, з болем в кінцівках, вони можуть вже приступити таких на перших стадіях починати з басейну, тому що тут якби менший біль в воді. І потім вже переходити до важчих навантажень.
Територія комплексу облаштована повністю інклюзивно. Усі послуги в цьому центрі будуть безкоштовними, фінансують будівництво та існування центру за гроші благодійників. Також залучають амбасадорів проєкту із України та за кордону. Зокрема, амбасадором центру є перша леді України Олена Зеленська.
Superhumans – це не просто клініка, навіть не мережа клінік, навіть не просто центр, це філософія і це правильно. Відновлення країни починається з відновлення кожної конкретної людини, військового або цивільного, дитини або дорослого. І тому, коли зараз ми бачимо створення такого центру, ми бачимо створення місця сили.
Зараз у центрі ще тривають будівельні роботи. Восени планують завершити та повністю відкрити Superhumans Львів.
Це буде вже завершена послуга, психолог, протезування, реабілітація. Ми дуже чекаємо на палатний фонд. Сподіваємося, що до кінця року добудуємо палатний фонд і хірургічне відділення, також освітній центр.
Це все про потужність фахівців. Ми не можемо запротезувати більше людей, якщо в нас мало рук, які знають, як протезувати складні випадки. В Україні зараз переважно складні випадки.
За її словами, із наступного року планують відкрити ще 5 таких Superhumans-центрів в інших містах України. Наступний створюватимуть у Харкові. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.